Вітаю вас на моєму каналі Ginger Cross Stitch і з вами Ольга. А даним включенням я розпочинаю свій наступний рукодільно-вишивальний тиждень. І все ж таки знову хочу помріяти і, <laughs> як так сказати, оголосити список, чого б мені хотілося повишивати на цьому тижні. Як ви бачите, все ж таки я дуже хочу і планую повишивати свій ось такий невеличкий семплер, я вважаю це як семплер, ось такий, як під кодовою назвою «Серця» від Sheperd's Bush. Так, він в мене був теж анонсований в минулому відео, але я так до нього і руки і не дійшли. Наступний проект, це мені хотілося без такого новенького, якого давно не було у мене на каналі, це Тереза Когут і, власне, Мадонна. В мене просування по ньому не такі великі. Зараз я покажу ось такі от взагалі малесенькі просування ідуть. Хто не пам'ятає, це 40-й каунт і шью я в одну ниточку. Але наразі я перезапялила так в арабеску, в таку от маленьку. Тепер у мене буде гарна і пряма натяжка, тому що в мене щось з п'яльцями калін не виходило нормально зап'ялити, тому я вирішила все ж таки перезапялити в арабеску. Так, це проект номер 2, який я хочу анонсувати, і проект номер 3. Це, власне, і яйця від Сацуми. Я тут уже теж їх перезапялила, але вже для них я взяла таку от <laughs> по кольору, так, п'яльця від Q-Snap, так, від Калін. От, тому буду на них вишивати. Тут ось і місце є для іншої пташинки, для іншого яйця. Тому ось такі мої плани на ось цей такий рукодільний тиждень. Хочу сказати, що планую я розпочати все ж таки, з Сацуми, і це такий мій анонс, і що в наступному включенні хотіла би вам показати деякий результат. Ну і, звісно, ніхто не відміняв мірабілію манекени. Теж збираюсь їх вишивати, але планую їх показати, коли відшию хоча б 10%. Не буду тикати, показувати, що тільки відшила 300 хрестиків якихось, буду, коли вже хоча б 1000 або більше 1000 хрестиків, показувати прогрес на манекенах. Тому ось так, не прощаюсь, кажу до наступного включення, і далі ми подивимося, що ж все ж таки я змогла навишивати.
Вітаю! Сьогодні моє включення мого рукодільного тижня, і сьогодні понеділок, 12 червня. Я хочу вам відзвітувати, що ж я не вишивала за ці дні, з якими роботами попрацювала і що планую ще повишивати сьогодні. Отож, як я анонсувала, так, що я хочу повишивати ось ці чудові яйця від Satsuma Street. І в мене все вдалося. Тут я трохи тримаю інтригу і буду показувати, що я саме обрала. Ну, хочу сказати, що вирішила я вишити ось оце гарне яєчко. До речі, моя цікавість все ж таки взяла верх. Я вирішила зробити електронну схему і подивитися, скільки ж всього хрестиків у даному яєчку. Ну, плюс-мінус у всіх, так, десь до 2000, 1950, здається, хрестиків. Десь так. Тобто не такий маленький дизайн, є над чим трохи попрацювати. Але проєкт, як я казала, дуже легкий, відшивається легко. Тут 28-й каунт основи, і тому хрестики лягають гарно і нарікань ніяких немає. Отож, давайте поділюся, що у мене є. Вуаля! Тобто, як ви бачите, в мене не вся робота відшита, у мене відшито близько 75%. Гарно передається вам кольори усі, всі правдиві. Пташечка у мене вже готова. Ось так покажу, так, вже я і відшила беку тут зверху і ось тут. І залишились мені ось тут квіточки і бек на самих оцих лапках. Не знаю, можливо, я встигну, а можливо, ні, до завтра це все завершити, тому що десь в мене виходить ще 300 хрестиків потрібно тут відшити. От. Тому ось так, якщо ми кажемо, зараз я вам покажу, так, по схемі, то мені залишилися ось тут ось ця гілочка, мені залишилось її відшити. Кольори достатньо гарні, хрестики вкладаються гарно. Процес мені доставляє масу задоволення. Тобто, ще раз скажу, що хто сумніваєтесь, не сумнівайтесь, вишиваєте дуже класні дизайни. І тут, ви бачите, у мене ось такий гарний магнітик. Це Miss X-Stitch, вона робить такі магнітики. Цей магнітик <laughs> мене хоч немає в інстаграмі, виловлювала мені моя подруга. Лесю, привіт. Тобто я так маю ось такий гарненький магнітик. І ось ще один магнітик, ось як іде такий наш соняшник, я так гадаю, ну, або така квіточка.
Якось так. І цей магнітик дуже пасує гарно до цієї роботи, така окраса, знаєте, в мене є. От. Тому ось так я вишивала. Зараз ще піднесу, покажу. В принципі, хрестики рівненькі, гарненькі. Мені, ну, робота, хочеться вишивати і вишивати, я просто не могла зупинитися, але потрібно було вишивати і інші процеси, тому, звісно, я переходила на інший процес. Давайте розкажу тепер про інший процес, що зараз зроблю невеличку ротацію, що ж далі ще вишивалось. Як я анонсувала, так, я хотіла повишивати свою Терезу Когут, так, ось цю Мадонну з дитиною. Отож, тут у мене, ну, тут так, це прев'ю моє, невелика достатньо робота, але дрібна, тому що досить дрібний каунт, і вишиваю в одну ниточку. Перед цим, як починати, так, в мене десь було 1,2%, тобто небагато вишито в мене було. Я не можу сказати, що наразі в мене зараз тут гарні просування, але, в принципі, я ними задоволена. Такого прям зміни картинки, <laughs> напевно, поки що важко буде побачити, але давайте я розповім. Так? Ось те, що в мене навишивалось, так? Якщо взяти це так, то так я поставлю, то низ я вишиваю, власне, ось цей рукав, а от дійшла я до ось цієї частинки. Зараз в мене буквально йдуть всі сині ниточки, так, тут багато синього, різних кольорів, ось ідуть всі сині, тут потім буде такого трохи коричневого, тут уже на лице перейдемо, буде інший колір. Але основна маса – це сині кольори, і тому, коли ось оце все буде вишиватися, так, такої прям суттєвого щось, якоїсь картинки ми не побачимо, ну, але все ж таки будете бачити, який прогрес у мене є. Так, і ось я повишивала, ось в мене іде все синіми кольорами, хрестики. В принципі, в хрестики теж вкладаються гарно. Я нічого не можу сказати, що на цьому дрібному каунті якийсь є дискомфорт для вишивки. Ні. Ви знаєте, мені досить приємно вишивати, все я бачу, все гарно, теж в хрестики вкладаються, в одну ниточку вишиваю і можу сказати, що мені це подобається. Наразі у мене тут 7% є в роботі.
Не впевнена, що я буду вже сьогодні вишивати цю роботу, але просунутися з 1% до 7%, в принципі, теж досить непогано. Я так зараз не пам'ятаю, скільки, але, мабуть, хрестиків 800 я нашила. Тобто тут теж непогане просування є. От. Тому от ось так ми бачимо, як воно піде. Думаю, планую, можливо, в подальшому йти так. Але не знаю, коли це буде. Ну і наступне те, що я собі планую, над чим це все-таки попрацювати сьогодні. Я хочу взяти все ж таки свій Шепердс і буду намагатися максимально його просунути сьогодні і трошечки завтра, щоб показати вам якийсь результат. Не впевнена, чи складеться в мене з фінішем чи ні. Ну, але подивимося, <laughs> що в мене з того вийде. Тому я не прощаюсь, а кажу вам до наступного включення. Ну що, вітання, моє наступне включення. І сьогодні <laughs> не вівторок, сьогодні вже четверг, 15 червня. Але так в мене вийшло. Я все ж таки хотіла повишивати Шепердс і підігнати його десь до якогось хоча б відсотку і показати вам результат, але потім трохи вишиваючи, захопилася процесом і захотілося мені все ж таки завершити цю роботу і показати вам фініш. Отож, давайте я покажу, що в мене вийшло. Вуаля! Ви бачите, готова в мене вже робота. Я її закінчила буквально ось нещодавно і <laughs> буквально, напевно, хвилин 10 чи 15 тому. От, і хочу вам похвалитися. Ви бачите, що вона достатньо бліда, і це все так і є, вона така бліда і виходить, тому що ниточки, які ми маємо, вони самі по собі бліді, і вони мають достатньо такий, бачите, пастельного такого характеру. Самі по собі вони не яскраві, так, і плюс за те, що я вишивала в одну ниточку, тому і такий от ефект блідості, так? Але мені він дуже подобається, і саме за цього мені подобаються такі от процеси і сюжети від Sheperd's Bush, що вони не яскраві. Звісно, якщо ви хочете більш яскравий сюжет, то потрібно трошечки, ну, можливо, в дві ниточки шити, але я одразу вирішила, буду шити по ключу. От. Це ось стільки ниточок в мене залишилося. В принципі, ниток тут достатньо, для двох відшивів не вистачить, але дуже гарні залишки. Зараз про залишки ми з вами поговоримо. На рахунок бісеру. Ось це бісер, який у мене залишився.
Так, ви бачите, тут залишилося буквально два кольори. От. І його небагато, але на другий відшив точно не вистачить. Тобто це от про бісер. І, власне, покажу вам роботу трошки зблизька. Так, яка вона, ой, перепрошую, як вона виходить, яка вона вийшла, так? От, всі шармики у мене пришиті. Кожен так, якщо ми бачимо гудзичок, зелене серденько, потім іде така перлинка. Далі тут ми бачимо середній ряд, це йде теж така бусинка, потім нічого немає, потім металеве серденько, і знизу знов ми бачимо таку бусинку такого фіолетового кольору, далі знов серденько і знов серденько. От така, до речі, гарна робота. І от посередині, так, бачите, бісер іде от такий більш рожевий і білий, от такий переливаючийся. Сподіваюсь, вам гарно видно, власне, саму роботу. Так, перепрошую, трошки вас тут рухаю. Так, все. Тепер давайте розкажу по своїм відчуттям і по матеріалам. Ну, що сказати, вишивати шовком – це одне задоволення, робота не важка. Так, єдине, що займало час, це закріпка ниточки. Тому що, якщо ми так подивимося, тут іде ось оцей один світлий колір, далі знов закріпка, знов закріпка, закріпка. Оцим зеленим можна одразу оце все вишивати, і хрестики, і бекстіч. Ось ця квіточка, тут, власне, два кольори, тобто тут 6 хрестиків закріплюємося, тут знов 6 хрестиків закріплюємося, тобто йде закріпка. Ці маленькі тут взагалі, якщо так взяти, так приближу, покажу, щоб було ясно, так? Ось оцей фіолетовий, три таких темних, світліший. Тут я теж казала, що тут два кольори, тобто постійна закріпка. Ось це взагалі одиночки. Я по ці одиночки, в принципі, замінила би на бісер, але в мене такого не було. Бачите, тут він трохи погано от показує, от тут більш-менш видно, так, він рожевий, світло-рожевий, і там, який біля квіточок, не біля квіточок оцей, а власне, що біля листочка, так, він іде ось такий зелений, світло-світлий, навіть він, я б сказала, прозорий. Тобто сюди б, якщо б заміняти ось цей такий синенький колір, тобто теж треба якийсь блідий колір бісеру. У мене такого не було, і я вже вирішила не шукати якісь заміни, а вишивати по ключу. Що можу сказати? Дуже гарна рамка, мені сподобалося її вишивати.
Далі бісер я пришивала не по ключу, по ключу було написано, треба було пришивати в одну нитку шовковою ниточкою, крім, але я вирішила, що дуже багато буде закріпок на кожен бісер, тому я взяла ниточку Мадейра і пришивала ось ці бісеринки ниточкою Мадейра, роблячи зад позаду протяжки, так, їх і не видно. Тому ось так. Так, це Белфаст, тканина в нас, це колір Ivory написано. Я, до речі, не дивилася, який це колір по карті кольорів. Якщо комусь буде цікаво, ви, в принципі, мені напишіть, я тоді подивлюсь по карті кольорів і уточню, який це все ж таки Белфаст виходить. Номер тканинки, так, колір тканинки. Що ще я тут змінила? Також ось ці всі трежерси, так, не бісеринки, а бусинки, так, вони пришиваються, мали б теж пришиватися шовковою ниточкою, але шовковою ниточкою я пришила тільки ось це серденько і ось цей гудзик. Всі інші я попришивала цією ж ниточкою Мадейра. Також в схемі написано, де яка бісеринка в якому сердечку має бути. Так? І стосовно цієї такої якби опису, я це все попришивала. Хочу сказати, що мені так здається, що в схемі є деяка помилка, тому що, якщо ми будемо бачити, так, тут вам видно ось один листочок і другий листочок. Так? Зараз я отак знов покажу. От ці два листочка, так, вони отут якби один біля одного. Але якщо ми дивимося по схемі, так, то оці листочки, бачите, намальовано один якийсь обрізаний. Так. От, показано тут повноцінний листочок, а тут маленький. Далі беремо з іншої сторони, знов іде повноцінний листочок, маленький. Але вже коли ми йдемо наверх, і тут вже ми бачимо, що два повноцінних листочка. І тут знов іде два повноцінних листочка. А от, якщо ми дивимося по прев'ю, то по прев'ю, бачите, тут якби така фотографія, і вона така не чітка, це не те, що в мене чіткість не навела, ні. Це така фотографія, і тут погано видно, як все ж таки ці листочки зроблені. Тому я вирішила зробити так, як зверху, щоб було так і знизу, тобто повноцінні ось ці листочки. От. Це що на рахунок моїх, те, що я міняла. Далі.
Все ж таки хочу сказати на рахунок ниточок. Чого може вистачити, а чого не вистачить на другий відшив. Всього у нас йде 9 кольорів шовку. Так? Це шовк від Aversoas. Нарізані ці ниточки були по 60 см. В принципі, їх достатньо, так як ми вишиваємо цієї довжини, так вона комфортна, тому що ми вишиваємо одною ниткою, петелькою ми не кріпимося, тому досить гарна довжина. Так, тут маємо 7 таких ниточок в одній ось цій пасмі. І з цієї кількості на ще один відшив вистачить 4 кольори. 5 кольорів потрібно все ж таки докупити, але це не такі великі, якби, ну, капіталовкладення. Так? Якщо ми кажемо про ниточку Крім, то її було 3 пасми. В мене пішло 2, тобто ще потрібно буде докупити трохи. Так? Далі номер 1813, в мене було теж 3 пасми, пішло десь порядка десь 1,8, так? Одна тут в мене з копійками залишилась. Ось цей колір, він теж дуже багато використовується, 18-14, його теж не вистачить, тому що було 4 пасми, пішло 2,5. А далі ось цей колір 17-11, його вистачить, пішло його зовсім мало. Ось цей колір, я його не підписувала, це 17-33, його теж мало, тобто це була одна пасма, але мало пішло. Колір 33-22, його не вистачить, було дві пасми, пішло чуть трохи більше однієї. Ну, але шкода, ну, зовсім мало треба докупити. 46-31 теж не вистачить, тому що було дві пасми, пішло в мене десь пасми півтори. Ну, тут не повна пасма залишилася. Я бачу, це точно, це я навісила залишки. 46-33 вистачить, було дві пасми, пішло менше однієї. Так? І колір 35, 33, 23 вистачить, була одна пасма, пішла десь половинка. Тобто, можна сказати, 50 на 50 ось цих кольорів. Якщо докуплювати, то в нарізці це буквально потрібно докупити по одному метру.
Не більше, десь по одному, можливо, десь в якихось там передивитися, можливо, десь потрібно 2 метри купити цих, власне, пасм. Але якщо тут в мене по 60 см, то, в принципі, 1 метру, я думаю, це як оцих дві пасмочки, яких тут було нарізано, їх достатньо вистачить. От, тому ось такі в мене залишки і ось такий у мене гарний фініш, така от у мене вийшла робота. Що я можу сказати? Чому воно так довго вишивалось? Мабуть, тому що я просто розтягувала задоволення. Процес неймовірно, ще раз кажу, неймовірно легкий, неймовірно приносить таке задоволення, тому що ти вишиваєш шовком. Це просто потрібно спробувати. А якість шовку в Аверсуа мені дуже сподобався, і тому вишивати приємно. Що я планую? Бачила тільки один відшив колись на просторах інтернету, і дівчина оформила у скриньку цю роботу. Що я думаю, я в скриньку оформлювати не буду. Я буду все ж таки оформлювати в картину. І це, скоріш за все, буде картина зі склом. Але треба буде як робити так, щоб скло не затискало ось ці бісеринки. Тобто треба буде, ну я знаю, що так роблять, треба буде ось так оформлювати. Точно робота буде без паспорту. А просто це буде рама, тут, можливо, трохи повітря залишу і ось так оформлю. Хоча, от я подивилася, так, ось такий великий шматок тканини Белфасту цього дав Шеперс, що спокійно можна було трошки тут відступити, якийсь кусочок тут так цієї тканини зекономити і на якусь подушечку щось таке вишити, тому що мені потрібно тканина 32-го каунту на подушечку, там є в мене одна задумка. Але, бачите, власне, <laughs> я тут по-царськи посередині, як завжди, почала вишивати і не виміряла, не подивилася, скільки це буде по роботі. Так? Ну, але вже скільки є, то є, то я вже не буду обрізати ні з цієї, ні з цієї, ні з цієї сторони, вже так воно буде, так вже буде оформлюватися. Будуть такі у мене запаси. По другій роботі ж я казала, що дуже хочу ще оформити, власне, ось не оформити, а довишивати, так, оце своє яйце від Сацума. Власне, Так, ось це я яєчко вишивала, цю писанку. В мене не вдалося повишивати цю роботу, тому я вам її показувати не буду. Дуже хотілося прийти з вами до вас двома фінішами, але ні, в мене тільки один фініш. Отож, буду закінчувати своє ось таке включення зі своїм фінішем і буду монтувати вже відео на цей рукодільний тиждень, щоб закрити такий свій гельштальт, як то кажуть, так? От. Не знаю, як буде в мене на наступному тижні, як я планую випускати відео, чи це, можливо, щось буде або якийсь тег, або ж все ж таки, якщо я так гарно повишиваю, то це буде такий укорочений рукодільний тиждень. Я ще, чесно, не вирішила, тому що сьогодні четвер, а так як я люблю випускати відео по вівторкам, тому як є, так є. Але, власне, менш з тим, <laughs> подивимося, як воно буде. Пишіть, давайте з вами знову поспілкуємося в коментарях, що ви думаєте про Sheperd's Bush, вишивали ви таке чи не вишивали, цікавий вам такий виробник чи не цікавий, і де й взагалі про <laughs> про що ви думаєте про мій рукодільний тиждень, чи є у вас, чи були у вас якісь фаворити, за які ви вболівали, так? Ну, і взагалі, можливо, якісь побажання у вас є. Пишіть, мені дуже приємно читати ваші коментарі, відповідати на них, це мене мотивує. Також хочу подякувати всім, хто додивився моє відео до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалося. Якщо не сподобалося, мені шкода. Тобто ви можете мені поставити або вподобайку, або дизлайк, як захочете, це на ваш розсуд. От. Ну і також хочу подякувати своїм постійним <laughs> активним підписникам, які коментують, пишуть мені коментарі, критикують. Мені реально, дівчата, дуже приємно від вас отримувати ось такий фідбек. Тому що якби я тут записую, можливо, якби говорю одна до себе, але коли ви щось пишете, я з вами спілкуюся, ну, достатньо <laughs> це мене мотивує. Отож, хочу побажати вам, <laughs> нам всім, так, тихих ночей, такого натхнення, так, все ж таки віри в перемогу. Не забувати донатити на ЗСУ, підтримувати наших військових, чи це донатом, чи це словом, чи це просто відстоюванням їхніх інтересів, так. І взагалі насолоджуватися хоча б якимось Ну, таким нашим життям, в кого воно більш-менш тихе, то цінувати це. З вами була Ольга, і все буде Україна!